Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard. Значить, вибачте, що ми так довго для вас не знімали відео, у нас були там різні ситуації. Ну, коротше, що на сьогодні буде? У мене було е, позавчора день народження. І мені подарували дуже багато подарунків. Це, звичайно, менше половини подарунків, тому що ще багато людей, родичів подарували мені гроші. Але кому цікаво, ну, гроші розпаковувати, що там, гроші і все. Тому я сьогодні зібрала багато крутих подарунків, які, до речі, половину сама не знаю, тож буду розпаковувати разом з вами. Мене приваблює ось цей подарунок, давайте з нього почнемо. Ось такий. Це від... від когось, коротше, від подруги, від подруги. Туди входить ось такий медведик, мені подарували. Кстати, прикольний. Конвертик з грошима. Потім подивимося суму. Та маршмеллоу. Це у мене перший такий подаруночок. До речі, якщо вам буде цікава тема, як ми проводили наше день народження моє, то напишіть в коментарях. Так, давайте почнемо ось з цього. Цей дуже великий, але я вже бачу, що там тільки одна річ, дорога річ. Це шкільний рюкзак, отакий портфель. Там всередині, ом, всередині там щось. Ну, коротше, ось такий рюкзак. До речі, оцініть рюкзак від одного до десяти. Коротше, мені дуже подобається. З листівками. Такі ніжні кольори. Так, ось ось цей дуже гарний, прям такий, і важкий дуже. От я його хочу на самий останній. Коротше, саме останній відкриємо. Так, ось цей. Сюди, це теж від подруги. Сюди входить, сюди входить палетка тіней. До речі, коли я фарбувалася на своє день народження, у мене палетка тіней просто вся розсипалась, і хтось міг е, якимось там способами дізнатися, що мені потрібна палетка, тому що я взагалі не казала, що мені вона потрібна, бо ну і гроші. А скільки там? Я порвала. Нормальна така сума. Так, цей подарунок я знаю, від кого це, від Віоли, ви її всі знаєте. Е, так, вона мені подарувала окремо гроші. Е, ось таку зірочку. Це зірочка, ну, в ванні, ви зрозуміли, да? Бомбочка для ванни. І отакі двоє патч. Патч.
Так, еники беньки їли варен... Ні. Еники беньки їли вареники, еники беньки бац. Давайте. А, це подарунок від моєї мами. А це, до речі, ось це, до речі, від тітки. Це від тітки подаруночок. Від тіточки, тіточки. Так. Стоп. Я один пакет е, не взяла з собою. Там від, від мого брата і теж від моєї тітки. Ми хотіли зняти відео з моїм братом, ми його зняли, але я вирішила не випускати його. Це від моєї мами, там речі, там джин, там шорти джинсові та е, топ, як у Настікс. Прям точно такий, е, з ромашкою. І отакі куча-куча е, шкарпеток. Так. А ось ось це подарунок від Настікс. Так, залишилося, залишилося у нас мало подарунків, три, тому що раз, два, і я зараз ще один знайду від мого брата. Так. Настікс мені подарувала павербанк, який, про який я мріяла. Ось бачите? Ось там зарядки, прям заглянка, він заряджений. Клас. Е, смаколики. Скажу по секрету, до відео я з'їла один смаколик, око, знаєте, таке око червоне чи біле. От, вона мені подарувала ще е, багато смаколиків, око, ось такі жалейки, е, ось такі наліпки, жвачку і якусь ще наліпку. Ну, коротше, класно. Я, я, звичайно, об'їмся. Так, давайте вже переступимо до цього. І це, друзі, подаруночок від Каталіни. Ви її всі, звичайно, знаєте. Так. О, ну що, погнали. Е, ось, будь ласка. Ось така палетка. Я думаю, в багатьох вона є. Така палеточка, палеточка. Ось. Знаєте, знаєте? Ось, послухайте. О, ви б чули цей звук, який відкриває. Ой, ось такий, коротше. Дзеркало. І палеточка ціни. Прям, муа, ну ви що, зайчики мої. Прям, муа, обожнюю. Далі, я вже знаю, що це. Ну, я сразу зрозуміла. Як тільки що подивилася, я сразу зрозуміла. Е, Да, як ніби АСМР якийсь. А, друзі, це у нас, типу, знаєте, на повії... Ой, на вії. Це на вії у нас такі блисочки. Ось, а ось це підводочка. Але, так, давайте подивимося, вона ж чорна має бути. Друзі, вона синя. Ну, чи голуба як? Ну, я навіть не знаю. Дякую, звичайно, але... Ну, я думаю, в принципі, можна їх десь спробувати один раз. Правда, треба ще навчитися, ну, вії малювати. Ой, підводочку. Підводочкою користуватись. Але це ще не кінець. Далі, ви знаєте, зараз є такий, чи може він вже закінчився, а, була така акція в Просторі чи десь в Єві, я не пам'ятаю. Якщо купляєш там від Maybelline на сімсот гривень, начебто, подарунки, то в подарунок іде чи є рюкзак, чи навушники. І що я бачу? І що я бачу? Maybelline, подарунок, навушники. Дуже круто. Ну що, відкриваємо? Прямо аж. Ого! А, ще сюди зарядочка йде. Друзі, але суть не в зарядці. Вообще, відкриваємо. До речі, опа, ось, дивіться, тут Maybelline написано. Все як має бути. Кнопочки різні. Потім його протестуємо. До речі, він, до речі, зараз під мій наряд підходить. Рожево-білий. Дякую, Каталіні. Друзі, це все. Знаєте що? Це ще не все. Ого! Ого! Як це достати? Ось, друзі. Я не можу зрозуміти, чому вона така важка. Дивіться, яка косметика. Ко- косметичка. Клас! Так. Готові? Вона дуже важка, я не можу зрозуміти. Друзі, дивіться. Вау, ну я тут нарозглядаюсь.
Я тут не розглядаюся, тільки подивіться. Вау! Ось тут ще такий. І ось бачите, ось тут, якщо ви можете замітити, ось. Коротше, тут буде, ну, в кого є така, той зрозуміє. Просто вау. Я думаю, що вона така важка, друзі. Все. Клас, просто дякую дуже Каталіні. Е, просто муа. А тепер я зараз швиденько знайду, бо їх просто стільки цих подарунків, але я вибирала, щоб вам показати найкраще. Да? І зараз швидесенько піду знайду, якщо знайду, подарунок від мого брата і тітки. Так, друзі, не пройшло і півгодини, як я, можете мене привітати, я знайшла все-таки подаруночок. А, він теж важкий доволі такий, ось такий, це від мого брата та тьот, тьоті, тітки, вибачте. Я вже бачу, маска така гранатова. Правда, чому гранатова, я поки що не знаю. Ну, їх, їх же ж багато, я правильно? Саме гранатова. Я думаю, ну, щось тут не так. А що? Дивіться, друзі. А ну-ка, що це таке? Це лосьйон для тіла, це типу, знаєте, ну, ви вмили, помилися, вмилися, і потім на шкіру наносите. Це типу як молочко. У мене молоко є, але його там зовсім трішки. Ось. Прям як знали. Ну, ну звичайно ж, моя улюблена мілка. З горіхами? Не з горіхами. Ну, то не важно. Я зрозуміла, чому гранатовий, тому що він уже запакований. Правда, я не знаю, чому його так запакували, подивіться. Ну, ладно. Може, тому що, щоб не потік, я не знаю просто. <clears throat> Ну да, ось цей запакований, а цей ось так. Е, ось, тому що це крем для рук гранатовий. Бачите, написано крем. Це крем для рук гранатовий. Ну, прикольно. І тут ще щось є. Ось така. Така. А що це? Глембі. Форм ме, ме, мегі... Господи, вибачте мене за англійську. Ну а що, канікули? Так що? Маскара якась, я не знаю, що це. Давайте відкриємо. А, це, це туш, друзі. А, мені... А! О, вибачте, будь ласка. Е, я м, просто одну туш загубила. І тому попросила в Каталіни, щоб вона мені ще подарувала туш. Але цей подарунок я знала, що вона мені його подарує, і туш вона мені подарувала. Тому, ну, а все остальне, те, що тут я вам розпаковувала, я не знала абсолютно, крім Каталіної туші, бо я її попросила, бо вона мені була дійсно треба. А ще я її попросила тональний крем.
А, і все. І тому я його відклала окремо, щоб вам не показувати. Е, ну, коротше, вона мені подарувала ще туш і тональний крем. Дякую. А оце тру, ту. Тепер у мене буде друга ще туш. Від Каталіни і від тітки, чи від брата. Ну, ось такі подаруночки. Звичайно, є ще є, є багато ще подарунків. Наприклад, дуже багато людей мені подарувало грошей. Багато грошей. Я не хвастаюсь, тому що я не люблю це робити, але ну, просто вам кажу, ну я ж, це ж розпаковка подарунків, а що там розпаковувати? Ну, гроші, як їх розпаковувати? З конвертика достати все. Ну, тобто це, ну, нелогічно. А, а ще одна о, не подружка, типу тітки, я не знаю, як її правильно називати. Е, ну, коротше, папа дів, дівчина папи, ось так я буду називати. Дівчина папи подарувала мені панаму. О, дуже класно, я її візьму на море, коли поїду. До речі, звідти я буду вам старатися знімати відео про море. Я буду їхати в Грецію зі своїм братиком Риком. І я дуже надію, що я до того часу знайду Ляну. Якщо і тоді ми поїдемо разом з нею і буде разом з контентом нашого брата Рика. У нього нік Рик, в Ляни ви її знаєте, Ляна, в мене Анель. І будем, будете чекати нас відео, може там про море чи щось. Ви що думаєте, що блогерами буде так легко? М-м. І оце, оцей такий великий проміжуток часу, коли вам ми не знімали відео, вибачте, будь ласка, тому що, як вам сказати, ну, ми зняли три відео для вас за цей весь час. Я його, е, перше, одне відео не вийшло із-за того, що ми посварилися. Друге відео не вийшло, тому що в когось телефон там заглючив, зламався, відео всі видалилися. А, третій раз теж е, нам воно просто не сподобалось. І ми, ну, то, чи якість була погана, чи що, ну ви що, хочете дивитись з поганою якістю? Ні. І ми теж не хочемо, щоб ви так дивились. Ну що? Коротше, ось такі подаруночки, дуже велике прохання, благаю, напишіть е, з цих всіх подарунків, е, які найбільше вам сподобались. Це може бути один, два, три, або поставте від першого до другого місця. Ой, від першого до... там скільки тут подарунків? Раз, два, три, чотири, шість, сім і ще гроші. І напишіть, якщо ви хочете, ваші здогадки, яка була максимальна велика сума, яку мені подарували. Це можуть бути і родичі, зразу попереджаю, і подружки, і друзі, і так далі. Ну, я надію, що вам сподобалось. Якщо щось не так чи ще щось, пишіть, не соромтеся. Я, я читаю всі коментарі, незважаючи на деяких Наших учасників з каналу. Так що пишіть, буде дуже цікаво почитати. Все, я вас просто обожнюю. Дякую, що побули зі мною. Ми що? Все, ми будемо далі продовжувати знімати відео, старатися знімати відео, тому що я можу не, не виходити на зв'язок тиждень чи два, але можу і виходити. Тобто тут, ну так. Ну все, давайте, пока-пока. Люблю вас!